Готовий до саботажу зразка. Скільки часу у нас, коли код зриву перестане діяти?
Менше хвилини. Якщо ви це зробите, Легіон Керес більше не зможе виробляти спецвибухівку.
Ти це чув, Denari? Нам потрібен цей код.
Прийняв. Працюю над цим.
У вас 15 секунд.
Зараз чи ніколи. Бережи себе, mio amigo.
Помічено наближення більшої кількості ворогів. Тобі потрібно терміново вирушити на допомогу Denari.
Оце було шоу. Але нам треба вже вирушати. Ох, ти ж.
Схоже, у нас ще багато роботи, mio fratello.